Юні кременчужани із задоволенням лікують зубки в міській дитячій стоматологічній поліклініці завдяки подарунку від міста-побратима Алітуса. Дороговартісні стоматологічні апарати, сучасні інструменти, медичні лампи та одонтологічні стільці. Усі ці речі наразі встановлені і активно використовуються кременчуцькими лікарями.
Дуже символічно, що ми отримали це обладнання в день народження нашої поліклініки. сорок три роки якраз виконувалось, і ми отримали це обладнання. Всі лікарі нашої поліклініки дуже вдячні за якісне обладнання, на якому ми маємо можливість зараз працювати, лікувати дітей нашого міста.
Працюється чудово, установка дуже комфортна, все, все, весь спектр послуг можна виконати, все в одному місці, зручно. Ну, дітки сидять, все зручно, все комфортно. Велика дяка. Хай їм теж там легко працюється, так як і нам на їхньому обладнанні.
На новому обладнанні набагато комфортніше і краще не лише працювати, але й лікуватись. І діти, і їхні батьки дуже вдячні литовському місту-побратиму за допомогу.
Думаю, і краще буде лікувати новим цим, ну, апаратами цими. Хочемо подякувати, що піклуються в такий непростий час за наших діток, щоб їм було комфортно лікувати зубки. Дуже приємно.
Учора відбулась дружня онлайн-зустріч міського голови Віталія Малецького із литовськими друзями, мером міста Алітус Неріюсом Цесюлісом та його радником Саулюсом Івошкою, під час якої він подякував друзям за всю надану допомогу. Також учасники відеоконференції обговорили плани щодо майбутньої співпраці міст.
Есть желание обсудить э, наши будущие проекты. Хотим вас также поблагодарить за то, что уже сделано. И э, то, что вы делаете это системно, это на самом деле важно и для Украины, и для нашего города, и для двухсторонних отношений. Это показывает, что Европейский Союз, Литва нас поддерживает. Мы за это очень благодарны.
Думаю, можем помогать. Если будет надо потом когда-нибудь э, с нашим бизнесменом поговорить, сделать какие-нибудь, если для ваших бизнесменов что-то будет э, надо, так мы сделаем какие-нибудь договоры. Знаете, было очень красиво, если приехали, потому что наши ребята очень помогают, и всегда один голос э, голосуем за поддержку вам или что-то надо и так далее. Так было очень приятно, если вы могли приехать в Алитус.
Кременчук цінує усе, що громада Алітуса робить задля розвитку нашого міста і наближення перемоги. Наша дружба – це приклад щирих і теплих відносин між містами, які разом проходять усі випробування. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.